Вітаю! Це друга лекція про язичництво на тему боги. Скільки їх, які вони, навіщо вони потрібні? Боги в язичництві – це образи. Передусім, це не якась постать або сутність, або людиноподобна якась істота. Це саме образи, які втілюють в собі явища, закони природи та їх взаємодію з навколишнім світом і з людиною. Багато хто стверджує, що богів у нас дуже багато. Хтось каже, що їх сотні, хтось каже, що їх всього декілька. Праві і ті, і інші. Чому? Все залежить від розвитку самої людини та її діяльності. Коли людина своїм розумом дійшла до сприйняття навколишнього світу повністю, вона розкрила для себе навколишній світ, то людині достатньо 5 богів. Якщо людина займається якоюсь окремою справою, то їй потрібно вдосконалювати саму себе і розуміння тієї справи, якою вона займається. Тому їй потрібно додаткові боги, духи, сутності, образи. Тому загалом може існувати дуже багато богів, духів, тому і утворювалися мавки, домовики і багато-багато інших сутностей, які нам відомі з етнографії та фольклору. Я стверджую, що наших пращурів було перш за все 5 богів для того, щоб описати весь Всесвіт. Перш за все, це був Перун. Перший. Це перша точка, від якої йшов відлік простору навколо. І це було головне втілення всього активного, навіть руйнівного. Саме ім'я Перун походить від слова «пир», то, що на сучасну мову можна перекласти як удар. Далі йде жіночий образ, це Мокоша. Поєднання Мокоші та Перуна давало вже якусь дію, якийсь розвиток, саме життя. І це життя породжувало вже народ, який ми і є. Перший першопредок наш – це Дажбог.
І от три головні образи – Перун, Мокоша та Дажбог, вони втілюють простір, який ми бачимо навколо. Це наша територія, наша країна, наша батьківщина. Але для всього, що навколо, щоб це розуміти як всесвіт, як постійний вирій, в нас існує Бог Стрибог, який втілює простір взагалі, ефір, повітря, небо. Це Стрибог. Ось ці всі чотири образи втілюють весь навколишній світ, весь матеріальний та духовний навколишній світ. Але він не може існувати в одну мить. Він повинен мати минуле і повинен мати ще й майбутнє. Тому в нас є образ Бога Велеса, який втілює собою час, мудрість, проходження скрізь виміри, світи, простір, час. І навіть він може подорожувати і вільно проходити і слугувати провідником між світами. От і утворюються у нас п'ять головних образів – це Перун, Мокоша, Дажбог, Стрибог та Велес. Весь навколишній світ, весь всесвіт можна описати саме цими п'ятьма богами та їх образами. Якщо людина займається якоюсь творчістю, їй потрібні якісь втілення, образи, якісь знання якраз таки з його діяльності, з його творчості. Якщо людина займається суто аграрною справою, то там їй потрібні свої образи. Якщо людина займається архітектурою, військовою справою і чимось іншим, в кожній справі мають бути свої втілення, свої образи, то, що зараз модно називати покровительством. З цього виходить, що не настільки й багато потрібно образів людині, щоб зрозуміти Всесвіт. Але ж кожна людина має свій власний розвиток. І в залежності від розвитку людини, їй потрібні свої образи, які вона сама і розуміє. Якщо перекласти всі ці тези на мову математики та фізики, то виявляється, що Перун – це перша точка. Це точка сама по собі, яка обмежує тільки саму себе і своє існування. Якщо додати Мокошу, другу точку, то це буде вже лінія, яка обмежує лінію, напрямок. Якщо додати третю точку, то це буде вже площина. Третя точка, Дажбог, площина, територія. Якщо додати четверту точку Стрибога, це буде простір, тривимірний простір. А якщо додати четверте поняття Велеса, це і буде простір в часі. Тобто наш весь всесвіт. Тому не можна стверджувати, що в нас тільки 5 богів, але 5 богів достатньо для того, щоб сприймати всю природу навколо.